Уявляєте, кричить. І тут саме зрозуміло, що ходи, Ісус тебе кличе. Кличе самого е, мене до Ісуса. Весь народ, бачачи це, воздав хвалу Богові в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Возлюблені в Христі, сьогодні ми роздумуємо над однією подією про зцілення сліпого жебрака. Жебрака, який сидів при брамі міста і просив, щоб йому дали якусь милостиню. І тут він чує, що якийсь шум навколо став. І цей жебрак бачить, питає, питається, ще не міг побачити, але питається, каже, що то могло бути? Кажуть, Ісус Назарянин йде. Він почав голосно кричати. Уявляєте, кричить, що сили. І всі, хто йшли, зупиняли його. Найперше, що це маємо зрозуміти одне, що інколи наша молитва, яка буде голосною, яка буде, можливо, наскільки з вірою, що е, буде прорізати вуха всім, хто буде слухати, і світ буде брати і нас зупиняти, щоб ми не слухали це Слово Боже, щоб ми е, не голосили слідом за Христом, щоб ми не були тими, хто кричить йому. І е, друге, що е, потім, коли він починає визнавати, що Ісуса за Спасителя, бо він каже, сину Давидів. Саме зрозуміло, що сином Давида Ісус мав, Месія мав походити із роду Давида, і він визнає його Спасителем. Що навіть, напевно, учні, ті, які йшли за Христом, не визнали Ісуса як Месію, а тут сам жебрак, який сидить біля брами міста і просить милостиню, він визнає його за Месію. І тут йому ті люди, які кричали, зупиняли його, сказали, що ти замовкни, щоб не кричав, не голосив. І тут е, говорять, що ходи, Ісус тебе кличе. Вони будуть казати, ходіть, Ісус знову тебе кличе. Будуть е, одночасно зупиняти і одночасно будуть, можливо, толерувати тому, що е, Бог кличе самого е, мене до Ісуса. І так і стається з цим жебраком. Він е, йде до Христа, і Христос питається, що ти хочеш, щоб я тобі зробив? Що ти хочеш? Чому ти так кричиш? Він каже, щоб я прозрів. То прозри. Дуже прості слова. Христос не задає ніяких інших лишніх запитань. Він бере і просто зціляє його. Але що допоміг е, в цьому випадку крик? Крик за Христом. Уявляєте собі, що бувають дуже різні види молитви.
Е, серед молитви прослави, молитви подяки, молитви перепрошення, молитви прохання ми можемо е, щосили кричати Господеві, кричати і просити Його про те, щоб допоможи мені, допоможи мені прозріти, допоможи мені побачити, допоможи мені в житті побачити тих, хто оточує мене, допоможи побачити тих, які ненавидять мене, люблять мене, тих, які прощають мені, тих, які готові заради мене, можливо, покласти своє життя. Допоможи мені, Господи, побачити цих людей. І Господь, Він буде нам від, відповідати на наші запитання. На цей крик Господь буде говорити, що ти хочеш, чому ти кричиш? Він не зручний так само Господеві. І тому сьогоднішня неділя, неділя, тридцять четверта неділя після зіслання Святого Духа, вона допомагає нам з вірою кричати вслідом за Христом. Кричати не з розпачем. Інколи ми бачимо цей крик, який є розпачливий. Людина кричить інколи, інколи з розпачі, але з вірою. Вірою, що я вірю, що Господь мені допоможе. І сьогодні так само кричимо за Христом, щоб Христос зупинив цю війну. Що ти хочеш, щоб я тобі зробив? Хочу, Ісусе, щоб зупинилася ця війна, щоб настав мир, щоб всі повернулися додому, чоловіки повернулися до своїх жінок, батьки до своїх дітей, щоб е, нарешті запанував справедливий мир. Кричімо слідом за Христом, і Христос обов'язково відповість на цей заклик. Вміємо говорити, кричачи з вірою до Христа. Амінь. Христос ся рождає.